Я разом з вами хочу сказати слава Ісусу Христу. А чи можна голосніше, бо я чую, що може мене погано чуєте. Ви ззаді чуєте мене чи ні? Чую. Тоді я ще раз хочу сказати слава Ісусу Христу. Отепер почули. Я радий з вами бути сьогодні. Пастор ваш запросив і сказав приїхати до вас в гості. Ми приїхали. І я думаю, кожен з вас, сидячи на цьому місці, чує Боже Слово, яке вже було е, проголошено братами, проповідувано. І задаю питання, а з чим ви підете додому і що ви чули? Починаючи із задніх, так як ми повторили другий раз славу Богові, то я хочу запитати, з чим ви підете сьогодні? Я почув це Боже Слово. І де переді мною брат Ярослав говорив, що в ті ситуації критичні, де не було видно сонця, човен розбивається від хвиль, і муж Божий почув слово. Сьогодні ми сидимо в прекрасному теплому залі. Я задаю питання, чи ти почув, що сьогодні звучало для тебе слово? Братом було прочитано те, щоб ми мусимо всі пристати перед лице Боже. Ви це чули? Але з чим ми пристанемо? Як ми пристанемо? І другий брат говорив про те, що є надія. І коли ми читаємо дії святих апостолів, ми знаходимо двадцять сьомим віршом, він вже було прочитано, що ангел прийшов і каже про те, що ми вже чули. Але я тепер задаю питання, як він став говорити? Ви знаєте, як сказав апостол? Я вірую, я служу і я поклоняюся Богові. Хто сьогодні може сказати в прекрасний добрий час, сидячи тут? Там добре сказати було, можна сказати в залі, можна сказати на конференції, но сказати в ситуації, де ти не бачиш виходу. чотирнадцять днів вони нічого не їли. І ось в тій ситуації він каже, а я вірую Богу. А я служу Богові. Дорогі мої присутні, брати і сестри, і всі, хто буде чути цю проповідь, я хотів би, щоб наша надія ніколи не стала малою, або ми попали в невіру. Я хотів би, щоб ми з тим самим прикладом, де вже було прочитано моїми братами, що ми мусимо стати всі, хочем, не хочем, але явимося перед лице Боже. Тільки я задаю питання, з чим?
Нехай би Господь благословив нас, щоб ми в сьогоднішній час отримали від Бога це Слово. І я також хочу поділитися Божим Словом, буду читати два місця, багато не буду читати, але два місця почитаю по пару віршів. Це є записано перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, і з одинадцятого вірша я читаю. Перше Самуїла шістнадцять одинадцять. І сказав Самуїл до Єлисея, до Єсея, чи ти, чи то всі твої діти? А той відказав, ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея, пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привів його, а він рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові, устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його, і дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. Друге місце я хочу прочитати, той же сама книга, перша книга Самуїлова, тільки з двадцять четвертого вірша і з третього, двадцять четвертий розділ, третій вірш. Перша Самуїла двадцять чотири, три. І взяв Саул три тисячі війська, вибраних з усього Ізраїля, і пішов шукати Давида та людей його на поверхні газельських скель. І прийшов він до кошар на отари при дорозі, а там печера. І Саул увійшов туди для потреби, а по боках печери сиділи Давид та люди його. І сказали люди Давида до нього: оце той день, що Господь говорив до тебе, ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як буде добре в твоїх очах. А Давид устав і тихо відтяв полу Саулового плаща. І сталося потім, і серце Давида все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові, Господньому помазанцю, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній.
Ось цих два місця я прочитав сьогодні. Сьогодні є у вас свято. Сьогодні будемо рукопокладати ваших дияконів на те, що ви їх знаєте, ви бачили, вони будуть нести дияконське служіння. Але я прочитав ось цих два місця Божого Слова і хотів би трошки з вами порозсуждати і поговорити, що сталося в Ізраїлі. Коли був перший цар Саул, і Самуїл дуже за ним тужив. І Господь йому каже, та доки ти будеш тужити за ним, я його відкинув, тому що в нього було неправильне життя. І каже Господь до Самуїла, наповни рога і йди до Вифлеєму. І я, я хочу, щоб ви зараз звернули. Оператор, прошу, перше Самуїла, шістнадцятий розділ, і перший вірш, тільки друга половина. І ми будемо зауважувати, що говорить Господь. Я наглянув собі царя між синами його. Отак сказав Господь для Самуїла, ти будеш йти до Вифлеєму, а я наглянув собі там, серед тої сім'ї. І коли він став говорити зразу Самуїл, та як я піду, знаєте, кожен переживає за себе. А Саул почує, то він прийде і вб'є мене. І Господь йому дає таку гарну пораду. А ти скажи, що ти будеш приносити жертву, візьми в свою руку теля з великої худоби і йди. І це буде для тебе захист. І Самуїл так зробив. І коли він прийшов до Вифлеєму, вифлеємські люди, старші міста, всі встали, бо прийшов поважний чоловік. І вони стали зразу його питати, а ти з миром прийшов? Він каже, так, я з миром прийшов, освятіться, і я вас запрошую всіх на жертву. І ось він сказав так само для дому Єсея, ти теж освятися своєю сім'єю, і ти прийдеш до нас. На... І коли прийшов сам Єсей своїми синами, я хочу, щоб ми тут теж щось побачили, бо це є наше життя сьогоденне. І коли вони прийшов Єсей, і побачив він Єліава, старшого сина, і як сказав Самуїл? Правда, він подивився на лице, на високість росту його і каже, це той. Хоча ми прочитали в Слові Божому, і я просив вас звернути увагу на те, що Господь каже, я назначив і я вибрав, а ти маєш це зробити. Но Самуїл по своєму життєвому случаї в той даний час, він каже, оцей буде. А Господь каже, не дивися на лице. Людина дивиться на лице, а я дивлюся на, се- на серце.
І Самуїл вже отримав це слово від Господа, коли Єсей привів, привів знову другого свого сина, якого звали Авінадав. І вже Самуїл каже, цього теж не вибрав Господь. І привів він, він третього сина, якого звали Шама. І Самуїл знову каже, вже не цей. Бачите, Самуїл навчився вже чути голос Божий. Він, так би сказати, чекав до того моменту, коли йому скаже Господь. Дорогі мої брати і сестри, церква, брати, які будуть е, сьогодні виходити ось сюди, я хотів би, щоб ми навчилися шукати Господнього голосу. Щоб ми читали Боже Слово і так, як вже було нам прочитано, що серед тієї бурі, серед того негодування і негарної погоди він почув Боже Слово. Як важно сьогодні те, що Господь вибрав тебе із твоєї сім'ї. Аналогічно, коли Єсей привів всіх синів, і Самуїл питає, то твої всі сини? А він каже, ні, ще там є один десь маленький пасе отару. Ну то каже, іди його поклич, бо ми не сядемо їсти, поки він не прийде. І коли ми читаємо е, Слово Боже, коли його привели, Давида, і ми прочитали, який він був, рум'яний, гарними очима, хорошого стану. І Господь сказав до Самуїла, устань, помаж, бо це він. Я хочу на тому зупинитися, кожному для нас сказати знову, брати і сестри, давайте будемо вміти, вміти чути голос Божий. Як ми його маємо чути? Ми читати Слово Господнє, молитися, шукати Божого лиця, щоб дійсно Господь говорив до нашого серця. Ми часто вміємо самі багато говорити, чи не так? Ми можемо так всім розказувати, що когось почути ми можемо не навчитися. То нехай би Господь в цей день свята сьогодні проговорив до нашого серця. Сьогодні гарний день, прекрасний день свята, але ми що почули Господнє Слово в своє серце. І коли він вже скаже, устань, помаж його, і я звертаю на тринадцятий вірш вашу увагу. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його, і дух Господній злинув, читаємо всі, на Давида, і був на ньому від того дня І далі. Ось що саме важно в сьогоднішній день. Часто люди покаються, знаєте, трошки побудуть і вже думають, на цьому вже достатньо, я досягнув, я маю. Але про Давида написано, що Дух Господній злинув на нього і був подальше. І ми прочитали друге місце, другу картину я хотів би сьогодні показати про те, що ми прочитали. Наскільки воно є важно в нашому житті. Але Саул, що робить е, Саул? Саул бере три тисячі людей і шукає Давида. Давид вже тут не хлопчик, Давид тут вже як втікач, як мужчина, але ми звернули увагу на те, що Господній Дух був на ньому відтоді і аж далі. І оця історія, яку ми прочитали, я знову хочу заострити нашу увагу, браття і сестри, на тому, на того, на кому був Господній Дух. Я рахую сьогодні, що ви прийняли Христа, Дух Господній торкнувся наших сердець. Ми поміняли своє життя. Дух Господній сьогодні на вас і на, на нас усіх. Але коли прийшов Саул з тими хлопцями, і він шукає Давида, то подивіться, яка, як розвелася, розвод, ну, відкрилася ця історія. Він при потребі зайшов в печерю, а в тій печері був Давид і його люди. Скажіть, чи не попав Давид, чи Саул не попав до руки Давида? Попав чи ні? Не чую. Попав. Навіть його ближні люди, ближні люди, які були з ним, вони зуміли йому нагадати, було тобі пророцтво. Тобі було сказано, ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як буде добре в очах твоїх. Отак іде порада його близьких друзів. Отак іде порада тих воїнів, які готові були за, за Давида постояти, боротися. І вони так порадили. Я знову звертаюся тим самим до кожного із нас, до служителів, до старших, хто є в церкві. Як часто ми можемо почути людський голос, але рішення маємо зробити правильне. І вони йому сказали пророцтво, вроді Давид мав би перевагу, Давид би мав право це зробити. Що робить Давид? Тихенько встає, а його люди по боках всі позавмирали. Всі дивляться, що ти будеш робити. Давид встає, відрізає край поли в Саулового плаща і далі тихенько остався сидіти. Саул пішов. І ми читаємо, що серце Давида, серце помазанця Божого що робило? Докоряло. Серце його так докоряло, що він так поступив. Другий би казав, ох, як ти поступив. Може, його друзі, його товариші, які були разом з ним, вони казали, послухай, тобі треба було таки почути нас, тобі треба було зробити. А Давид помазанець Божий. Його докоряє серце, і він каже своїм людям, це сьомий вірш, і сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоб зробити цю річ моєму панові, Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній. Я в сьогоднішній час хочу заострити вашу увагу. Я хотів би, щоб ми побачили це в Божому Слові, де ви тут бачите, як воно висвітлюється. Але щоб ми зрозуміли, він каже, помазанець Божий, на якому Дух Божий пробуває. Він не торжествує, що його ворог попав йому в руки. Якби попався нам, що би ми зробили? Я задаю питання. Ми, певно, би казали, я йому відімстю, я його накажу, я йому що зроблю. Давид, помазанець Божий, так не зробив. Він е, о, відпустив, і потім він став казати, коли вже пішов Саул, і він вийшов за Саулом і говорить такі слова, це є двадцять чотири, одинадцять, друга половина. Радили мені, радили мені мої друзі забити тебе. Та я змилосердився над тобою і сказав, не простягну своєї руки на свого пана, бо він помазанець Господній. Я хотів би, браття і сестри, дорога моя церква, вселити кожному із нас. Якщо я і ти є помазанець Господній, люби свого ближнього, люби того, хто є з тобою рядом. Можливо, він щось зробив не так, як би ми хотіли, як би ми бажали, але люби його, якщо ти є Божа дитина, щоб Дух Господній був у нас. Знаєте, як одного разу, коли Христос йшов з учнями, і вони кажуть, давайте ми спалимо це місто. А Христос як сказав тим, кого вибрав? Та ви не знаєте, якого ви духа. Не робіть того. Син Божий прийшов не для того, щоб нищити, а щоб спасти, придбати. Дорога моя церква, в ім'я Ісуса Христа в сьогоднішній день я хотів би тим самим сказати, нехай Господь вас рясно, щиро благословить, щоб дійсно на нас був той Дух Господній. І я читаю Римлянам, восьмий розділ і чотирнадцятий вірш. Римлянам вісім чотирнадцять. І ми дивимося Римлянам вісім чотирнадцять.
Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони, і церква читає вся, сини Божі, хай вас Бог благословить, щоб ви були дітьми Божими, щоб Дух Господній пробував на вас. Я всім бажаю рясних Божих благословінь. Я бажаю вам радості, мудрості і Божого благословіння. Амінь.